Аби ви дізнавалися з новин правду, а наш ворог не дізнавався про наші позиції і наміри, працюють пресофіцери.
Бути пресофіцером – це
Це постійний рух. Це постійно ти кудись біжиш, ти постійно щось твориш.
Завжди знаходитися в центрі подій, бути всюди першим.
Що я найбільше люблю в своїй роботі? Напевно, людей.
Цю роботу я дуже люблю, мені подобається працювати і робити так, аби і про українські Збройні сили, про бригаду, і про Україну в світі знали найбільше.
Прес-служба – це, мабуть, одна із самих таких крутячих служб в бригаді взагалі.
Історію цієї війни не тільки ми творимо, а ще, що немаловажно, ми її пишемо.
І якби не було цього розголосу, жодна країна не мала би такого великого бажання допомагати, яке має зараз.
Адже більшість матеріалів я здобуваю в умовах бойових дій.
І робити такий продукт, який подобається як українцям, і який дуже не подобається рашистам.
Ми, пресофіцери, ми постійно з нашим підрозділом. Ми голос нашої армії. І саме нам випаде честь розказати про нашу перемогу.
Військова журналістика – це що, Катя?
Кайф, динаміка, драйв.
Тому всіх запрошуємо до нас.
Зі святом!
Це моя посада, дійсно. Я дуже її люблю.
Бажаю всім журналістам тільки позитивних новин. Впевнений, що зовсім скоро ми зможемо повідомити найголовнішу новину – новину про нашу перемогу. Слава Україні!
Вітання побратимам по інформаційній зброї та вічна шана загиблим, які віддали своє життя, виконуючи свій професійний обов'язок.